Клієнт Павла і Gonzoinvest. Вперше Павла ми запросили в травні 23-го року. Він тоді приїжджав зі своїм виступом, і буквально через місяць я став його клієнтом. Про результати співпраці Павло, мабуть, сам розповість, а я хочу поділитися з вами своїми враженнями та емоціями. Павло, пробач, будь ласка, але я хочу вас всіх застерегти. Мушу вас попередити і з вами поділитися, чи жалкую я про щось в співпраці. Так, я жалкую, що я так мало інвестував разом з ним, міг більше. Тому запрошую Павла, ви точно будете жалкувати, якщо підете і не будете інвестувати, або якщо будете інвестувати, потім будете жалкувати, що так віддали Павлу мало коштів. Оплески. Павло Бойко!
Купуй, коли на вулиці.